Добрий день, друзі. Я ось як місяць з вами зустрічався на Ютубі. Пройшов місяць, і що хочу я сказати це в цьому відео? Ну, продовжити тему, як я, моя Санта-Барбара з чиновниками. З чиновниками. Ну, хто дивиться моє відео, знає, що я вже на протязі протягом 4 років хочу з держави відтримати свою пенсію, яку Кабінет міністрів забрав у мене в червні, в липні 2018 року. За 6 місяців не вплачували. І потім, ну, я не дивіться моє відео, там все я розповідав. І за ці роки, куди я не звертався, нічого. І вже помінялись там, і Денисову змінили, вигнали Денисову, іншого поставили, Лубенець, мабуть, тепер там з Волновахи. І к ньому, і до нього зараз звертаюсь тихо. І погнали цю на смітник історії вже Лазебну, міністра соціальної політики. Ну, прийшло інша міністр. Ну, що змінилося, так те, що прогрес тепер в Ютубі, коли виступає ця нова міністр соціальної політики, то вже коментарі під відео залишають, не відключають. Поки що, не знаю, може, потім відключають. А була Лазебна, так відключали все до неї, ну, я вже казав в тому відео. От, владні чиновники брешуть, що перед цим я місяць назад знімав і звертався до суспільства. Так що ось так. І я хочу на своєму прикладі сказати, ось є 1165 постанова Кабінету міністрів, це вже Шмигаль з кабінету цього прем'єр-міністр, і прийняли постанову в листопаді 2021 року, що заборгованість пенсіонерам, які, ну, зробив Кабінет міністрів, фактично, там не пишеться таке, ну, ще при Гройсману у 2018 році, і це я не один такий. Цю заборгованість мають погашати з 1 січня 2022 року. По мінімальним там, я вже не буду повторюватися, дивіться моє відео. Ну, що можу сказати? Ну, не погашають. Брешуть знову, розповідають і не погашають. І ця постанова не виконується. Я ось пройшло вже війна, я зрозумів, що зараз війна, що кошти на оборону, ну, чиновники на себе. Я не чув, щоб чиновники, щоб Верховна Рада не отримувала зарплату, що Кабінет міністрів не отримував зарплату, що окупованих даже територій, де території чиновники Луганської області, яку вже окупували всю, чи Майже там два села, скільки там осталося, не отримували чиновники зарплату. Нічого, всі отримують зарплату вчасно. Не отримують пенсіонери, от я про себе скажу, вже й воїни не отримують на передової. Вже теж пишуть. Ще черга до них не дійшла, як вони ж не, ну вони воюють, і їм не вистачає коштів. Ну це ж ганебне влада себе веде. Так я щось скажу, що куди не звертався, я вже кажу, і ось я оці відео знімаю і відправляю на сайти цих і міністерств, Кабінету міністрів, і Верховну Раду, там, і Пенсійний фонд, і на сторінки там, і президента Зеленського в Фейсбуці. Ну, куди можу, тому що більшість вони вже заблокували мене. Ну як? В чаті, у мене ж месенджери, я їм вже не можу. То колись я їм ці відео скидав туди, тепер вони всі заблокували. Українська радіо теж вже заблокувала це месенджер, і я вже і туди не можу цю проблему. Тому я відкрито ось перед суспільством виступаю і кажу, що не виконується 1165 постанова Кабінету міністрів, яку прийняв Кабінет міністрів Шмигаля. І вони не збираються, вже пройшло вже 8 місяців. Коли б по 2 тисячі мені платили боргу, а в мене борг там держава мені заборгувала за 6 місяців 28 тисяч, то за ці вже б я хоча б отримав 16 тисяч боргу. Без пені, без нічого. То я ж як кажу, то пеню беруть за просрочку комунальних по держава, а держава не збирається. Мало того, що не пеню ніяку не платить, вона <laughs> борг забула. Так я ж кажу, оце все мені нагадує, друзі, МММ. Хто пам'ятає це, молодь не пам'ятає. А пам'ятає, був Мавроді такий в Радянському Союзі вже, чи кінець 90-ті ці роки. І МММ було. І всі там брали кошти у людей, кошти збирали, і потім там великими відсотками платили ці премії чи не премії, як вони заробляли люди, ну там агітували, що вкладайте кошти, ви будете більше отримувати. І там хто вкладав більше, так в чому принцип МММ я привів? Там так, це було спочатку, а потім ті, хто внов приходили, здавали кошти ці МММ, вони отримували ці відсотки. А ті, хто раніше вже був в цьому МММ, платив, тими прозабували про відсотки і гроші не повертали. Те ж саме робить держава.
України, наша держава робить теж так, чиновники роблять. Ось вони зараз, Верещук каже, там з Херсонської області безкоштовно дамо квартири, безкоштовно годувати будемо за рахунок бюджетів місцевих. Квартири, все, виїжджайте, перевеземо в потягах все, і в автобусах, і все. І тільки приїжджайте з зони бойових дій, все буде гаразд. Я не кажу, що вони не роблять. Може, щось і роблять, я цього не знаю, там і перевозяться все. Але слухайте, я ж провів МММ. Ті, що ось я за себе, я теж переселенець з 2014 року. Мало того, що я не отримую ніякої допомоги, ну я, правда, не звертаюсь нікуди. Ні в сільраду, нікуди не ходжу, ні, ну є люди ще, ну не останній, як каже, кусок, кусень хліба я доїдаю. Є, я ще рахую, сім'я моя рахую, що люди, яким потрібно зараз більше ці кошти з держави допомогти. Їх чиновники мають допомагати іменно для них. Їм мають допомагати. Ага. Не тим, хто всі переселенці прийшли, а ті і приїхали на машинах, коли бензин по 50 гривень, вони приїжджають на машині, отримують ці пакунки з допомогою. А це соціальні роботники Міністерства соціальної політики і реінтеграції мають ці людей, у кого діточок багато, хто, ну, як кажуть, потребу має, їх дійсно мають допомогти, щоб вони не голодали. Оце я так розумію, має бути соціальна політика. А що виходить? Ось я кажу, з МММ зараз. Ті, хто от зараз виїжджає, і обездолені, і такі, їм всім під одну гребінку, всім там і допомога, і все. Треба цьому чоловіку, людині допомога, не треба, як вони живуть, де вони живуть, ніхто не дивиться, не... А допомагають, може. І то я ж кажу, люди вже пишуть, я в чатах бачу, що чекають і на цю допомогу, як внутрішньо переміщені особи не виплачують. Я ж кажу, я не зверталася, моя сім'я не зверталася. А вже не виплачують. Там вже новий міністр соціальної політики каже, що виплатимо, Верещук каже, що все буде гаразд. Так я кажу, зараз це з МММ я порівняв, тому що теж так само. Ті, хто прийшов зараз, ну, ось в Херсонській області, там, і Запорізької виїжджають, їм щось платять, щось там це. А про тих переселенців, <laughs> що раніше пішли, Я вже не за допомогу, я кажу про пенсію. Ось 14, з 18 року мені Кабінет міністрів, не я ж забрав, а не пенсійний фонд забрав. Кабінет міністрів зекономив, чи я не знаю, для чого вони це зробили. То теж казали, буде все на карточках, ви не переживайте, хто там в окупованій території, приїдете сюди, все отримаєте. Я тут жив з 14 року, виїхав в окуповану Кадівку, мені затримали цю пенсію за 6 місяців і не виплачують. І зараз. І оце ж МММ є. Вони вже забули. Влада набирає нові програми, обіцяє, що буде платити, і соціальні, тим щось там платить, помаже, ну, щоб. А про все, ну так ж не може бути, що держава превращає, чиновники превращають державу в МММ. Я ж оце відео знімаю. Хочу привернути увагу таких, як Верещук, міністра соціальної, ой, міністра по реінтеграції окупованих територій, нового міністра Жовкевича, я не пам'ятаю їх, так вони міняються. Оце по соціальній політиці, пенсійний фонд. Ну, що так не має бути. Постанови, які ви приймаєте, Кабінет міністрів, Шмигаль, мають виконуватись. Люди чекають, от мені вже пішов 64-й рік. 4 роки я чекаю повернення боргів по пенсії. Відео знімаю, я не знаю, кожен місяць знімаю ось уже 4 роки. І відправляю всюди, куди, я ж кажу, можу. Тихо, ніхто. До президента дійшов відкритим листом, теж по цій проблемі тихо, ніхто нічого. Ну як маю я відноситись до влади, до цієї влади, слуг, яку я вибирав, президента я вибирав, ходив на вибори. Ну, як можу я відноситись? Мав надії, я кажу, що буде. А вона ж нічим ця влада не відрізняється від тої, що була при Порошенку, який мародерив на війні, зраджував. І зараз він, цей зрадник, ходить в Раду, його ніхто не притягує до відповідальності. Так ось повторюється і так, я ж кажу, мав надію на Зеленського, на його команду, а вже надії немає. Немає, тому що не то тільки я свою проблему, там пенсію не заплатили, я оце так. Воно ж видно все. А зараз тим паче йде війна. Це по кадровій політики, які проводять туди, як набирають кадри, не на конкурс, не соціальні ліфти, які обіцяв.
Президент. А все по блату чи не по блату, свої якісь люди. То один генеральний прокурор на 100% мій. Потім кажуть, та ні, вона цих колаборантів багато і цих зрадників в Генпрокуратурі вигнав. Іншого взяв без конкурсу, без нічого. Теж і Баканов так, свій. Потім кажуть, зрадників СБУ багато. А хто їх призначав, цих зрадників, хто відповідати буде, окрім Баканова? Ви ж, пане президенте, підпис свій ставите при призначенні. Маєте ж тоді ж і відповідати за такі призначення. Не я ж призначаю, не люди призначають. Де ті конкурси? А були б конкурси, цього б не було. Люди б знали, що 5 людей кращих попало, і з них вибрали, і президент вже з 5 вибрав там на кращого і поставив на посаду. Все. Президент розділив цю відповідальність з людьми, які на конкурсах цього вибрали. Оце має бути. А так, як зараз, я ж кажу, це. Тому я не знаю, Порошенко не відповідає зараз, вже пройшло скільки, 3 роки, чи як Зеленський каже, я ваш вирок. Так ось через час Зеленському хтось каже, я ваш вирок. Ну не знаю, як воно буде. Тому я і кажу, відео це знімаю, що влада себе веде ось так. Чиновники, які призначив вже президент Зеленський, і перезначає, ну, одних знімає, інших призначає. На своєму прикладі я кажу, для мене нічого не міняється. Це просто знущання. І коли я бачу, Верещук виступає, міністр по соціальній політиці, з пенсійного фонду каже, повисимо пенсію, добавимо там 660, там ще щось добавимо. Ну, я, ну як можу, ну це знущання. Коли не платять тунди, борг не віддають. І що я можу сказати про владу? Коли звертаюся до неї, а зараз я вже майже не звертаюся, я ось так такими відео звертаюсь до суспільства, щоб знали. Ну, це просто для мене, я кажу, що знущання. Ніхто не телефонує, хоч куди. Все повідключали, всі месенджери. Ніхто, коли там даже на коментарі, я ж під своїм оці відео знімаю, коментарі не відключаю. Може будь-який чиновник відповісти і сказати, що слухай, Микола Миколаївич, що ти там оце вже 4 роки владу кошмариш? І аргументовано розказати, чому я не правий. Що мені, що влада. А владі нічого сказати, тому вони мовчать і брешуть. Я такий висновок роблю. Тому я кажу, що Так не має бути. Так не має бути. Я вже дивлюсь, вже і воїнам не платять, вже з передової. А там воно буде як ком. Ми ж живемо за рахунок платників податків зараз Сполучених Штатів Америки і Європи. І ті кошти, що нам видають, там 5 мільярдів нам потрібно, чи 7 мільярдів в місяць, як Зеленський казав, і це, і Марченко, це міністр фінансів. То не знаю, як платники податків американці потягнуть наших чиновників, які по 300 тисяч судді отримують, Верховна Рада отримує, премії, якісь за переработку чи як за інтенсивну працю. От це ось інтенсивна праця у пенсійного, начальника пенсійного фонду, да? Міністра соціальної політики, у них інтенсивна праця. Що не платять таким, як я, і не тільки. Це ж саме, як кажуть, жах в тому, жахливе, що чиновники не звертають, вони глухі, не чують зовсім. Ось я читаю інтернет, Фейсбук. Люди, ну, правду пишуть і кажуть, і все. І звертаються, от міністр по соціальній політиці, та де, не де там відповідь там з питаннями своїми. А так ніхто не відповідає, там ніхто не відповідає. Нічого. Не на гарячій лінії, а коли відповідають з гарячої лінії, це ось урядові гарячі лінії. Ну, в мене ось, хай Шмигаль подивиться, по-моєму, буде і інші чиновники. Я звертаюсь з 18 року на гарячу лінію кабінету, звертався 1545. І всюди написано там, у мене кабінет там є, як ото, особистий кабінет. Я читаю. Розглянуте питання. І там відписка, що то нема постанови, якого порядку виплати цієї заборони. Потім порядок уже розробили в листопаді 2021 року на 22 рок, що будуть виплати, Кабінет міністрів. Розробив порядок і знову не виконується. А я написав в цьому році на гарячу лінію 1545. Кажу, що ж не виконується постанова 1540, 15, ой, вже забув, то 1545 урядова лінія, а ну, постанова Кабінет міністрів, вже, я ж кажу, листопада. 1675, мабуть. Так ось, теж пишуть, розглянуто, що вам виплатять. Ніколи, ні сроки, нічого. Ну, коли будуть кошти. Оце МММ. Там теж потім, казав, все буде заплачено.
Ось те ж саме. Так нам було, хто, я ж кажу, я з 59-го року народження, мені казали і так, і в Ощадбанку, по заощадженням, що буде заплачено, потім забули. Потім і ті ж заощадження, що були вже в 91-му році, коли тільки українська незалежність була, теж забули, викинув ці книжечки чи Ощадбанка ці. Ось так. І тепер ось з пенсії. І я кажу, це ось пишуть, що, ну, чиновники, не знаю як. Ну як до них відноситись, коли... А це ж не такі маленькі чиновники, як там. А Кабінет міністрів. При Гройсмані Кабінет міністрів, 335, мабуть, потім 365 постанова, забрав пенсію таких, як я. І це ж не один я такий. Що зараз мовчать про пенсіонера ОРДЛО, хоч замовчали. А то платили 8 років, платили, ось зараз війна пішла, 8 років платив подвійні пенсії. Росія платить сама собі, цим пенсіонерам ОРДЛО і в Криму. А Україна сама собі продовжує платити. Каже, і Зеленський каже, там українці. Тепер ці українці воюють з нами і воюють так, що як воюють? Ну, я не чув, щоб там ротами чи батальйонами здавалось в полон. Не здають, воюють з нашими, з українськими воїнами. І ми їм платили 8 років пенсії. А я з 14 року знімав відео і казав, що ж ви робите? Коли закінчиться цей обман, відео в мене є. Ніхто нічого. Тоді Рева був, інші, це українці, там українці. Дві пенсії платили. І не тільки дві пенсії. І соціальні всі виплати. І дитина народжувалась, там платили, і в Україні платили. Людина вмирала тут, там платили в ЛНР, ДНР і приїжджали сюди, отримували за цю померлу людину і тут. І на померлих подвійному, і на діточок, і на все. Це ж було, і це бюджет був. І зараз, я кажу, і ніхто не відповів за це. Не відповів. І не знаю, коли відповість, це ж великі кошти. Великі кошти. А цього не мало бути, не мало так бути. Я кажу, доходило до того, може, Доходило до того, що в Бахмуті деякі казали, чекали цю, казали: «Хочемо, щоб окупувала нас Росія і чи ДНР, щоб отримувати другу пенсію». Вони ж бачили, приїжджали в Бахмут з Дебальцева, окупованих територій, і отримували українську, потім їхали в Дебальцево, як де жили, і там отримували російську. І ці розказували, ці рідні, і ці, хто жадібні, вони так і чекали. І, може, і дочекались. І в Сєвєродонецьку, і в Лисичанську, і в інших окупованих зараз містах жадібні люди. Я їх ватою називаю. І не поїхав, щоб дві пенсії отримати. Так ось я говорю, затихла зараз влада, не каже, що скільки заборгувала, а там заборгували більше 100 мільярдів тільки по пенсії. Я не знаю, може, вже більше. Борг. І рахую, що все, а все ж все треба розбиратися. Хто мав дві пенсії, тим і не мала держава платити українську пенсію, хто російську отримував ці. А хто не отримував, такі, як я, 18 років, їм же має заплатити і заплатила би. Ну, вона, держава, всіми набором чиновників, вона ж це не робить цього. Ні верифікації, ні ідентифікації, як вони кажуть. Зараз все затихло, то все. І все, ну, а колись все ж прийдеться все це. І Верещук мовчить по цьому питанню. Вона тільки, ну, знову окупованим мешканцям території знову обіцяє, як обіцяли нам в 2014 році. ВПО, чи внутрішньо переміщеним особам, ніхто не переміщав, як хто виїхав, то і так і виїхав. І ось тепер знову це оце розповідають, обіцяють, брешуть, я вже скільки сказав. І рахують, що люди будуть миритися з такою владою. Ні, хлопці, ні, пане президент. Я за вас голосував, але я їм кажу: ні, я не згоден. Я не згоден не то, що там вже другий срок вам. Ви перший не виправдовуєте. Перший. Я так, на мою думку, я так думаю, на собі, на своєму прикладі, на своїй сім'ї кажу. Має прийти людина чесна, порядна, яку я вас рахував до цього, яка буде працювати на українців, для українців і на Україну. І війде в історію як людина, яка це зробила, яка дійсно так. І з корупцією, яку ви обіцяли побороти, а куди ж вона не ділася. І ще більша корупція зараз, чим була не то, що при Порошенко, а інші Вона ж нікуди не ділася, корупція. Корупціонери ходять на свободі, олігархи, ці корупціонери і не тільки. Ніхто ж так майже не сидить, нікого не посадили. Свинарчук, Гладковський, я помню, пам'ятаю, банери тут висіли і в Києві на Тулузі, та й всюди я. Прийде весна, саджати будемо. Ніхто нічого не посадив. І так інше, все інше, воно все накопичується. Люди не бачать справедливості, не бачать виконання цих, що ви обіцяли, не бачать чесних судів. Суди ж у нас майже не знаю як. Зарплати то у них захмарні премії, а суди не. Я не звертався в суд навіть по цьому питанню, тому що знаю, що люди зверталися, вони випали. Ну, і що? Тому я кажу, нема справедливості в державі. І люди з цим не будуть миритися. Я не буду з цим миритися. Я буду боротися, я буду показувати свої відео, і не тільки. От через кожен місяць я буду знімати і відправляти і вам, всім чиновникам. На своєму прикладі, на своєму, що проблема не вирішує. Не тільки моя це проблема. Я кажу, тут вже не в коштах, що ми там заборгували. Коли б мені були такі, не то, що потрібні, кошти всім потрібні, але я не ставлю ці кошти. Я б бігав там, в чергах стояв оце за допомогою, за цими, як ото, продуктовими наборами та іншими. Ні, я цього не роблю, тому що я знаю, що я не останній кусень хліба доїдаю. Є люди, які потребують цієї допомоги, хай вони отримують. А в мене почуття справедливості. Я вже писав і звертався колись і до ДБР і казав, що невиплата пенсії, зарплат, пенсій, стипендій – це 175 стаття Кримінального кодексу України. Ну, теж ДБР як, ручна чи як, ніхто ж нічого. Це ж вищий чиновник, Кабінет міністрів це зробив. І 4 роки. Тому я вже не в коштах, а я кажу, щоб були покарані чиновники, що це роблять. Що знущаються над людьми, такими, як я. Вони що, чекають, що я помру і все забудеться? Ну, вже і померли, може, і так воно і буде. Ну, я буду до останнього кожен місяць знімати ці відео для суспільства. Щоб суспільство знало, як влада бреше, як вона себе ганебно поводить, Не тільки з пенсіонерами, а вже і з військовослужбовцями, яким не платять зарплату вчасно та інше. Тому я не буду зупинятися. І буду цю ганьбу влади показувати в своїх відео. І коли от там вони будуть рапортувати, а вони рапортують часто, там щось, там прибавили пенсіонерам, там то-то, то, переселенцям. Я всюду виставляю свої оці відео. Хоча в мене вже банять і фейсбуки за те, що я це роблю. Я не знаю, там алгоритм який. Ну, коли я оці виставляю відео, приходить повідомлення, що ви не маєте на деякий час коментувати і інше все. Ну, я буду боротися. Дякую всім, хто дивився це відео. До побачення.